Вже можна говорити? Так, книжкова. А, ще подожди, це ж треба придумати. Книжкова базіка про книжку. Стоп, неправильно. Поличкова базіка про книжку «Усе, що я хочу на Різдво» від Венді Лоджіа. Новинка від видавництва «Ранок». Ідеальна книжка для читання в передчутті Різдва. Головна героїня, шістнадцятирічна Бейлі, обожнює Різдво. Обожнює все, що з ним пов'язано. Готуватися до нього, пекти печиво, проводити вечірки, наряджати ялинку, прикрашати будинок. Вона загадала різдвяне бажання. Хоче поцілуватися під омелою з хлопцем, в якого закохана. Але проблема в тому, що хлопця то якраз і немає. І диво стається, з'являється одразу два хлопця. Один, з яким вона знайома, а один дуже таки цікавий незнайомець, просто ідеальний незнайомець, та ще з британським акцентом. Як буде розвиватися історія, читайте і дізнайтеся, чи поцілується Бейлі з хлопцем під омелою на Різдво, чи збудеться її бажання. А ще гаряче рекомендую, тому що тут неймовірний різдвяний вайб. Вайб американського кіно про Різдво. Затишний, класний, святковий, такий, в який хочеться поринути з головою і не виринути.